Розклад для рака на наступний тиждень. Швидше за все, ще нещодавно в вашій фінансовій сфері у вас було забагато роботи, забагато обов'язків. Вам потрібно було зробити і п'яте, і десяте, і 35-те, і ще там 118-те. Причому, швидше за все, ні на вашу зарплату чи на виручку вашого бізнесу оця куча робот особливо не впливала. То наступного тижня оцієї роботи, оцього навантаження стане менше. Можливо, знайдеться людина, яка зніме з вас частину навантажень, чи просто так складуться обставини, що вам не потрібно буде все на собі тягти. Ви зможете трішки розслабитися, трішки розхилитися, зняти з себе лишнє оце навантаження, але при цьому негативного впливу ваша фінансова сфера від цього не зазнає. Вам просто стане легше заробляти. Стосовно вашого здоров'я, можливо, саме через те, що у вас там у фінансовій сфері було забагато роботи, вам би б відпочити. Відпочити якось, щоб дійсно відпочити. Нікуди не бігти, нікуди не летіти, бо швидше за все ваш організм дещо втомлений. І ви відчуватимете це наступного тижня, що досить бігти, досить кудись летіти. Потрібно хоча б 5 хвилин посидіти чи полежати, просто видихнути, бо організму просто не вистачає відпочинку. В своїх романтичних стосунках, швидше за все, ви будете поводитися, жити наступного тижня, ну, не зовсім так, як то традиційно звикли. Можливо, навіть ви відстоюватимете свою думку, думку вашої пари від вашої родини, що вони вважають, що повинні, якщо чоловік і жінка живуть разом, то обов'язково повинні одружуватися. Вам, можливо, той штамп у паспорті взагалі не потрібний. Чи, наприклад, ваша родина вимагатиме від вас, що пора б уже діточок, а ви вирішили взагалі не народжувати. Тобто ви житимете не так, як вам кажуть рідні, не так, як то вимагає загал, а так, як добре саме вам. І, імовірно, свій відпочинок ви проведете своєю коханою людиною, бо на відпочинку у вас гармонія, на відпочинку у вас романтика, на відпочинку у вас кохання і взаємопорозуміння. І відпочинок цей буде дуже надихаючий. Ви і відпочинете, і насолодитеся один одним і своїм коханням.